А починати ми будемо з найбільш сороміцької частини. Відведіть дітей від екранів, бо я впевнена, що навіть якщо я захочу, сюди YouTube монетизацію не поставить, бо стільки матюків я ще не бачила ніде. І ми будемо починати з самих-самих низів, з далеких часів, і, звісно, це буде сороміцький український фольклор. Ця тема стала популярною не так давно, за моїми спостереженнями десь роки два тому, коли почали писати статті, записувати подкасти, знімати відео про сороміцькі пісні. І я дійсно ніде не бачила такої кількості лайки. Тому що, ну, українці вміли співати. І саме це стало на заваді, тому що ми дуже довго не могли побачити ці пісні, дуже довго не могли їх віднайти. Тому що, ну, чесно, навіть етнографи червоніли, записуючи це, і не надто хотіли публікувати. І тому та історія, яку я вам зараз розкажу, це ціла історія виживання українських сороміцьких пісень, історія, як ми могли їх ніколи не побачити, але завдяки сміливості певних людей все-таки вони до нас дійшли. І починати ми будемо з 18 століття, коли етнограф польського походження Зорян Доленга Ходаковський вирушив у свою подорож землями Польщі, України та Білорусі збирати обрядові пісні. Найбільше в його праці було зібрано саме українських пісень, і основою його інтересу були весільні обрядові пісні. І я гадаю, Зорян дуже сильно здивувався, коли дізнався, що на весіллях співають не тільки про велику чисту любов, а ще й подекуди про великі чисті статеві органи. І він був в шоковий. <laughs> Про великий чистий це я не просто так, там далі буде приклад пісні, все буде понятно. Назбирав пісні Зорян, подивився, не знав, що з ним робити, і так в рукописі їх і залишив. І лежали вони там дуже довго, аж до смерті етнографа, і його дружина, не маючи великих статків, вирішила продавати його рукописи. І, придивившись саме до збірки українських, польських та білоруських пісень, цей рукопис придбав Михайло Максимович. Він зробив дуже хитро, адже він теж подивився на ці пісні і подумав: господи, як я буду це публікувати. Відфільтрував все, що йому не сподобалось, все еротичне, поганеньке і обсценне, те, що він не вважав культурним, він так відділив і лишив в рукописі, а все інше гарненько зберіг і опублікував збірку пісень. Проте знання того, що в нього лежить такий скарб, і тільки через свої власні упередження Максимович не може його опублікувати, перед самою смертю, маю сказати, він взяв і зібрав всі ці сороміцькі пісні в окрему збірку, в окрему книжечку, не опублікував її, просто тримав її біля себе.
І не дарма він те зробив, тому що цю книжечку собі позичав Максимовича і Гоголь для написання власних творів, потім повертав йому. А в кінці кінців, після смерті письменника, збірка перейшла в руки Драгоманову. Ну, а Драгоманов, якщо познайомитися з його біографією, був такий самий консервативний патріархальний дядечко, який подивився на цю книжечку і подумав: ну, що я буду з нею робити? І, слава Богу, передав її в надійні руки Федора Вовка. А Федір Вовк і так, будучи письменником в еміграції, засудженим за дуже багато речей, подумав, що йому вже нема чого втрачати. І, будучи у Франції, а Франція, як ми подивимося трошки пізніше, була буквально столицею розквіту еротичної літератури. Тож, взявши цю книжечку і доклавши до неї власні напрацювання, оскільки Федір Вовк також займався збиранням пісень і народної творчості, причому робив це дуже цікаво, і це, напевно, заслуговує на окреме відео, навряд чи буду його знімати, не думаю, що це буде популярно, але там такі інтриги розслідування. Федір Вовк, будучи в еміграції у Франції, мав на цій території своїх куплених алкоголіків, я ще серйозно, куплених алкоголіків, тому що тільки алкоголіки шлялися по тих місцях і записували пісні для Федора Вовка. От, записували, передавали йому. Тож він мав своїх агентів, які мали тут записувати всякеньке, що вони почули непристойне. Тож, доклавши свої праці, він уклав в один з томів тогочасного французького періодичного видання «Криптадії» і опублікував там всі українські сороміцькі пісні, які були назбирані. Це дуже класно, тому що насправді цей журнал «Криптадії» виходив в певний час, мав, чесно, я не пам'ятаю, скільки випусків, але в кожному випуску, кожен випуск був присвячений сороміцькій творчості якогось народу. Тож це був дійсно класний спосіб зберегти всі напрацювання. І таким чином праці Зоряна, переживши 100 років, слава Богу, дійшли до нас цілими, неушкодженими і опублікованими. І тому зараз ми можемо дещо з цих праць дізнатися, дещо зачитати, на дещо закрити очі, <laughs> але класно дослідити. Господи, треба буде завтра в церкву сходити після того. Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти не хлюя, не помила білих рук, берешся до Мама, вибач, будь ласка, я знаю, що ти мене не для цього ростила, але, ну, перепрошую. Зналися наші пращури і на тонкому гуморі, який помітний в цих сороміцьких піснях, як, наприклад, «Є у мене 100 попів, дияконів 300, один тільки доготив, бо то був юриста».
Більшість цих пісень, звісно, співали давно, тому що загалом традиція там співань на весіллях і таких весіль, які були раніше, де збиралися всім селом, вона вже відійшла від нас, але подекуди їх співають і нині, і тому можна навіть знайти записи людей, які згадують пісні, які вони співали в молодості, які співали там на їхніх весіллях, і передають їх далі. І ми навіть маємо цілі колективи співочі, які збирають, навіть не стільки збирають, а скільки згадують і записують ту творчість від своїх предків і передають їх далі, і продовжують їх співати, і навіть записують це.
Ой, в сінях при рабрині мучив мене 3 години. 3 години, 3 минути не дав мені віддихнути.
Дай, молодице, тобі льон уродиться. Як не льон, то пшениця, так і дай, молодице.
І дійсно важливим фактором є те, що ці пісні співали на весіллях і інколи ще на вечорницях, тому що наші предки зовсім не були такими цнотливими, як це прийнято вважати, і саме тому з тих самих джерел, про які ми дізнаємося про сороміцькі пісні, можна дізнатися там про ігри на вечорниці, такі як там притула, і те, як наші предки займалися петінгом і оральним сексом. І забороненим був сам акт повноцінного проникнення, тому що він міг призвести до дітей, а далі ми вже знаємо, що буде з Шевченківської Катерини. І весілля – це ж був той самий етап, коли секс стає для тебе доступним, легальним, це перехід до дорослого життя. І саме тому на весіллі вперше можна було розгулятися так конкретно і розповісти всі хтиві історії, які в тебе назбиралися, тому що нарешті, нарешті можна. І, можливо, це навіть був спосіб дати певні уроки більш молодому поколінню по тому, як треба займатися шлюбним життям. Я гадаю, на цьому тему сороміцького фольклору можна закінчити, тому що на цю тему є окремі праці, а це все-таки канал про літературу, тому, піднявши такий бекграунд, думаю, будемо переходити до нової української літератури, де не менше про що поговорити.